Олексію, беріть зошит, ручку. <laughs> Починаємо писати.
Я, я на карточку. <laughs>
Перше, що потрібно знати, є відмінності між світським етикетом та бізнес-етикетом. І тут мені сподобалося, що ви чітко запитали, якщо я в бізнес-середовищі.
Так.
Якщо ви вітаєтеся зі своєю подружкою, то ви вітаєтеся так, як вам звично і як ви звикли до цього. Так, я не знаю, ви, у вас обійми, поцілунки. Але якщо вас знайомлять з іншими представницями в бізнес-форматі, в такому випадку, якщо вони, якщо вони старші за статусом, першим протягує руку той, хто старший за посадою, званням, рангом і статусом.
Ага. Це складно.
Ви записали чи повторити?
Я, я намагаюся запам'ятати, і я намагаюся зараз ще збагнути, яким чином я маю з'ясувати е, ранг і статус і посаду.
Ранг і статус, і посада.
А якщо у людини якась складна посада, віце-президент з соціальних питань Укрсіббанку, ти такий, це, це вище, ніж е, ніхто. Е, <laughs> ну, я маю на увазі себе.